А хто там? Світланко?
Ого! А хто там? <laughs> Пані лягла і просто после 3:25 пані лягла і слухай.
Вам зручно?
Ти знаєш, яка удобна вещь палатка? Слухайте, зараз починається сезон. Рибалка, охота, да, дівчатка? Ви думаєте, де вам взяти палатку? То я вам зараз розкажу. Дивіться, Світуля. Он до, головне, дополнительний матрас можете взяти. Понімаєте, матрас взяли. Пожалуйста, від комарів закриває, все закриває. А що ти хочеш знімати, як я буду від вилазити? А ну підніми хоч цю шельмочку, цю штуку.
Да. Ні, вилазь так.
В смислі так? А ти мене на удалено. <laughs>
Я тебе на три знімаю.
Чуєш? Як оце, чуєш?
Як ти Альбінку.
Як баба стара, зараз таку треба барачки мені від це вилазити. Слухайте, дивися, то я хочу сказати, що вона така довольно така висока, можна он до.
Ти без голови нічого? Спустись нижче.
Це що таке? А, стульчик. І саме головне, вона зборна. Так, мої хорошенькі, ми приїхали вже в саме серце цього прекрасного міста Косів, де знаходиться прекрасний магазин Луджі, де привозиться товар з Китаю, дівчатка. Прямі поставки. До речі, Лесь, що ти, я чесно виліз, дай руку хоч.
Ну давай, давай, давай. Я вірю в тебе. Ні, давай самостійно. О!
Ну от зачем? Ти шорти між ноги залізе. Зараз я буду підсекуватися, гарненько, вже байдуже. Дівчатка, до речі, я вам хочу сказати, що тут не тільки роздріб, тут є і опт. Якщо вам потрібно, там, допустим, 10-15 палаток, це дуже хорошо. Значить, дивіться, ця палаточка, вона стоїть 4 239. Звісно, якщо ви будете брати 5-6, ціна буде друга. До речі, йдемо, друга палатка. Тут дві табуреточки. Так, тут ценник ми зараз узнаємо. Тут ідуть дві табуретки. Диви, детська палатка, Лесь. Диви, яка детська маленька палаточка, детка на вулицю. Маленька табуреточка, стула. Ну і сюди, це що якась друга, така сама. Диви, ось, руки в боки, та хоч не захоче, заходь. Чи ти бити мене будеш? Добрий день, ти будеш, слухайте, така стройняшка стала, ну красотуля.
Заходіть, да?
Ну прям я тобі говорю. То...
Бачите, ви теж, я вже на вами надихаюся.
Та йди поцілуй вже ти, моя добрий день. Дівчатка, добрий день.
Добрий день.
Ну прямо стройняшка.
Добрий день.
Добрий день. А що ви стісняєтеся?
Добрий день. З приїздом.
Добрий день, Маня, така малесенька, худесенька. Так, дівчатка. Дивіться, починаємо з палаток, тому що, дивіться, ну що зараз потрібно? Зараз, коли тепло, потрібно взяти палатку, як ми зараз візьмемо, їдемо в гори, да? Удочки ж теж є, удочки таке теж є.
Ні, ні, удочків нема. Ми суто тут матрасики, палатки.
А що я обманювала, що є удочки? Я, мабуть, обманювала. Ну нічого.
Ми кудись спрямуємо, як треба буде комусь удочку.
Да?
Так.
Согласна, йдемо, починаємо битися. А ну дайте, давай.
Так, давайте звідси. Так. Це вже туристична вся мебель, є столики, стільці, душі, палатки, повністю весь асортимент для того, щоб ви гарно відпочили. Є все.
Лесечка, дивіться, допустим, кому треба, хто працює, допустим, на гурт, да?
На гурт, на дроп.
Буде.
Так, переходить собі до нас на сайт, Інстаграм буде відмічений, на сайті реєструється, менеджери зв'яжуються в ту ж секундочку, надають всю консультацію, все, що треба.
Тепер дивись, що це в нас таке? Оце 2799, це що?
Дивіться, це комплектик такий зараз беруть і військовий комплект. Тут є все для і розкаль, і, боже, зараз буде така, ну навіть не аптечка більшості, а фонарічки, ось топірець, голки, нитки, Ось таку штучку.
Аптечка.
Ну і воно більшість таке для військових класно беруть або на подарунок, щоб таке вдома мати.
Да.
Тут і турнікети, і бинти, і вати, і шнурівочки, все, що таке потрібно, перше необхідне.
Це таке саме, да?
Так.
Тепер це що у нас на...
Це наборчик для приготування їжі на природі, для того, щоб ви не таскалися своїми баняками туди, берете тако і готуєте.
Да. Оце у нас просто чемоданчик отдельно, просто що.
Це є корзинка, це два в одному. Це можна використовувати як і корзинку, зібрати сюди якісь фрукти, овочі. Плюс використовувати як столик і взагалі водички набрати, чи навіть сюди рибу половити.
Угу.
От вудочки у нас немає, але рибу де складати є.
Да. Значить, столик з стульчиками розкладний 4329.
Так.
Дивіться, дівчатка, немаловажно, якщо вам потрібно буде на... Ой, від скільки йде?
Інакше так.
Від...
Гурт у нас від 40 тисяч гривень, але в більшості обмежень немає. Гурт починається від 4.
Обмежень нема, да. Так, значить, палатки 1800, вот, пожалуйста, така. Ця у нас 1200, ця взагалі 1999. Дівчатка, фонарики, 2 300 гривень фонарики. Це у нас термос іде, да?
Так, термос для їжі можна теж зберігати щось тепленьке або щось холодненьке.
Ага. Так, це що у нас, йдемо сюди? Це ця.
Так, це розкладушечка для того, щоб в дупцю не було холодно і це.
Дубцю, каже, дубця.
Так, в дупцю, щоб не було холодно.
Скільки вона стоїть?
Дивіться, це 1949 гривень.
Це що у нас іде? По 700.
Це плащ-пальто. Ну, не будемо пісню продовжувати далі, але плащ-пальто.
Давай я вдіваю плащ пальто.
Це дуже класні варіанти, коли ми зараз візьмемо також з собою, якщо б, не дай Боже, був дощик. Аби ви...
Ми ж їдемо зараз жарити шашлик на природі, дівчатка.
Да, це на гриби, щоб не було це.
А ну давай. Та подожди, я не влазю, що буде?
Та як ви вже така худишка, як не влазить.
Гарно?
А, шикарно.
Слухай, мене вкрадуть.
Бомбезна.
Чуєш?
Зараз якийсь гуцул тут вас украде його.
Чуєш? Отако, щоб тако вийшла, та й від мамина була.
І всі до вас самі йдуть.
Щоб я їх не трогала, так? Ну, спасибо за комплімент. <laughs> Славно, славно.
Так.
Ні, слухайте, ну це хороше, конечно.
Дощовичок гарний, тут є такі липучечки, воно собі гриби зранку, де дощ, це нічого вам не помішає.
А що, нас може намочити дощ?
Ну, всяке може бути, це природа.
Ну, согласна. Хорошо, давай.
Так. Але така штучка має бути в кожного з собою.
Да. Так, він стоїть 739 гривень, дівчатка.
Так. Є в трьох кольорах.
Так, це що в нас маленька оце палатка?
Є дитячі різні палаточки.
Оце, диви, це насос, да, я так розумію?
Оце вже душ. Оце вже для оцього палатки душ спеціальний такий,
Це душ?
А, то це не палатка, це душ, да?
щоб... Це душ-палатка така. Ви можете сюди її поставити, наприклад, і біотуалет, для того, щоб ніхто там за смереки вас не бачив. Так.
Ніхто не бачив. Так, табуреточка, так, сюди. Тут у нас іде 2799, це що, вилки, ложки.
Це наборчики для пікніка також повинно бути в кожного вдома.
Да, так, цей наборчик у нас іде так, а ну, 4949.
Так, це дуже класний, тут вже скляні прибори.
Диви. Тут що хоче, да?
Так, це вже ось такі тут скляні гарні наборчики. Ось, бачите?
Ну, є. А тут у нас що? А тут що коробочка? А, термохолодильник.
Це вже термохолодильничок такий.
Диви, термохолодильник. О, скажи, а отдельно є термохолодильник?
На день буде окремо з акумуляторами, буде дуже великий асортимент.
Да.
Але чекаємо, контейнер зараз має прийти.
Так, дівчатка, називаємо. Дивіться, у нас що саме основне, у нас сезон палаток. Вибір палаток дуже великий. Ви заходите на сторіночку, вам дадуть любу інформацію. Особливо, якщо вам потрібно 5-6 штук, ну от 40, ну це хорошо, ограничень немає, як і в нас. У нас Що паличка ковбаски 190 гривень, що ну тут немає.
Так.
Але подожди, але коли людина, допустим, вона захоче там 10-20, це буде віддільна ціна, правильно?
Та. Це вже велика гуртова ціна.
Да, це буде віддільна. Так, ну давай ми з тобою зробимо міні такий обзорчик, коли ми сюди вже приїхали, в палатки я полежала.
Так.
Це такі, скільки такий наборчик, досточка?
Дощечки. Ось тут, наприклад, оцей винний столик 979 гривень. Ось такий, так.
Оцей двойний, оцей він, да?
Та, це від наших місцевих виробників. Ви знаєте, наш край за деревом славиться. Є дуб і ясень. Це теж такий широкий асортимент маємо і на опт, і на роздріб.
Да, Лесечка, знаєш, що ми зараз йдемо сюди, я хочу каструлю, щоб ти мені. А, ну да, давай, починаємо дивіться.
Угу.
Це у нас починаємо от мелочей. Дивіться, розетки, да, удлинители.
Переносочки, так.
550 гривень. Йдемте так, зробимо такий круг мелкий. А є оці яйця? Вилки, ложки, він у нас 399, да?
Це все новеньке, так. Та, це вже набір великий, такий з шухлядкою, вже ножики ще додатково для м'яса, весь комплект такий.
Так, такий комплект 3289, дві ложки.
Так, це вже дуже luxury, такий для поціновувачів естетики, вже, ну.
Угу. Так, сковородки, каструлі. Набір сковородок 3690. З чого вони ці сковородочки йдуть?
Алюмінієві покриття антипригарне.
Хорошо, це теж вони, да?
Угу. Так. Все таки є і комплектами, і поштучні, та.
Це теж така вона, да?
Оці поштучні, та, різні.
Ага. Так, а це набор йде чи по отдельності?
По отдільності, просто розмір, так.
1749 така, да, поняла.
Угу.
Так, тут уже набори йдуть такі вони на поставочках, ножі, набори.
Так.
Ну, вибор дуже великий. Йдемо до посуди. Посуда це взагалі у нас святе.
Ну,
Значить, цей набор 4569, це з чого він іде?
кераміка.
Кераміка, да? Це все кераміка, да?
Так, кераміка. Це все кераміка, так, керамічна посуда.
Да, Зайка? Так, ось оці я.
Ось ця ще дуже гарна, це тепер, як то кажуть, у нас на українська.
Да.
Ось так можна гарно задекорувати собі стіл до будь-якого свята. Ось так. Це поштучно.
Боже, а це теж якісь нові, диви.
Так. Це такий під скандинавський стиль.
Боже, вони. Скільки тарілочка одна?
Одна тарілочка, вона йде від, ну, секундочку, від 239, від 159 гривень, саме найменше.
Отак от 159 і вище, дівчатка.
Так.
А я ось яйця, дивіться, оці яйця, у мене ж таке. Скільки воно зараз коштує?
Кажемо. Так, воно зараз 2219 гривень.
Дівчатка.
Ну,
2200, але дивіться, в ньому входить вилки, ложки, ножики, маленькі ложки. Воно у мене ще нове закрите стоїть. Дівчатка, ви знаєте, це такий подарунок, який, да? От ви йдете в гості, от щоб, ну, це завжди треба.
так.
Вилки, ложки, хтось украв, хтось, ну, десь воно впало, загубилось, да? Як от Міша нам розказував, у нас подружка, Мішка, подружка наша. До нього прийшли гості, покрали серебряні ложки. Міш, я тобі на день рождения яйце подарю з хорошими ложками. Вони не серебряні, не вкрадуть, не переживай, подружка моя.
100%, так.
Сковородку, якщо вкрадуть, скажи, подружка тобі купить. Оце мені теж подобається. Це у нас наборчик, це у нас набор, да?
Набір там, та, 6, 7 предметів, так.
Оце все. 11 699, дівчатка, але йде набір, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Ви розумієте, великий дуже набір і плюс дві ложечки. Так, цей набір 11 690, це такий самий, да? Це все, боже.
Так, є різна цінова політика. Є від дорого алюміній, також покритий таким антипригарним, дуже хорошим покриттям.
З чого він іде? Є з двойним, ну, дивіться, якось є каструля, щоб можна неї жарити.
Показують для індукції, отак ми в більшості, на різні види плитів, так.
Угу. Можна неї жарити, в неї жарити можна теж, да? Вона не пригорає.
Можна і теж, не пригорає.
Дівчатка, ви поняли, набори, от такий набор 7549. Так, це в нас іде красавиця.
Марміточки, да, тут у нас така стійка, де є якась оцінка. Так.
Так, ідемо, так, повертаємося сюди. Це що у нас палатки?
Так, це вже палатки стоять, ми вже там поговорили.
Дівчатка, палатки, дивіться, 3440.
Так.
Ми на дворі їх бачили, але вони є різні, різні.
Та. Просто щоб побачили, як вони упаковані, гарно, так.
Да. Вони, дивіться, дітські, є взрослі, особливо.
Так.
А то що таке за гамак?
Та, ще є гамаки такі, так.
По чому ті гамаки?
Так, гамаки, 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 зараз скажемо. Машка, подивися, по чому гамак, бо я не бачу ціну.
Да, так, дивіться, дівчатка, це все палатки, ви можете це все замовляти, вам передадуть нову пошту. Я вже казала, ви знаєте, що зараз інтернет творить чудеса. Зараз ти просто лежиш на дивані, замовився, дивись оці яйця, вони є в різних малюночках. Подожди, що, на 894?
Це вже у нас отут є оранжеві цінники також, якщо би комусь, є на сайті спеціально, бо є десь чуть-чуть начкрабане, десь фарба.
Получається, все хорошо, просто.
Все добре, тільки немає такого товарного вигляду. Але все по дуже крутим цінам. Ми також продаємо.
Де красні ценнички, Леся, покажи, це все йде.
Так.
Це десь нас щербилось, десь поцарапалось.
Десь, та, от, наприклад, дивіться, які круті бокали.
Ага.
163 гривні, 4 штуки, тому що 2 розбиті.
Да. Що з ним таке?
І 4 штучки вже продається, а було б 6. А так за 163 гривні можна...
За штучку.
Так.
Так, набор посуди це у нас іде.
Та-та, це вже так все.
1877, дівчатка, ось все.
У нас дуже є такі варіанти, що деколи є кілька.
Та тут варіантів є, які хочеш.
Так.
А подожди, а тут же колись було щось друге, да? Щось поміняли ви, да?
Та, то тут, пам'ятаєте, була палатка, що ви тут у палатці були, так?
Да, пам'ятаю, я все пам'ятаю.
Бачите, скільки ми вже з вами і перейшли куча вітрин, так.
Да, куча вітрин.
Так.
Так, тут у нас, дівчатка, дивіться, термоси для діток.
Так.
Воно 300, дивіться, це для, да, 400, 300, он, дивіться, 500, 300, 200, разні, диви, які для манюпусь, 369, диви, які от дітські, 639, дівчатка, я ж кажу, зайшли на сайт, замовили вам, а це що у нас величезне?
Це зараз все, що актуальне для водички. Оце вже термоси, бо термоси можна використовувати і влітку. Льоду дали, водичку насипали, і воно так само зберігає холод, зберігає температуру.
800, скільки він, 569 гривень, да?
Так, оцей термос, так, 569 гривень.
569, дівчатка, ви дуже багато. Потім, ну, це такі світильнички, теж воно должно, ви должны знати. Так, це в нас теж всі термоси.
Все, термоси, пляшечки.
Леся, покажи все, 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 термоси, пляшки.
Асортимент шикарний, так.
О, це взяла на шию та й носиш, да?
Так.
Тут термос навіть є вместо сумки, ти чуєш, диви он? Якщо сильно зажохлася. Де попити? Це що, а ну, Лесенька, це що у нас?
Це серветнички, отакі теж і для кафе, і для дому.
Серветнички?
Просто серветки поставив.
Ну, я подумала, що це косметичка, якщо що.
Так, серветнички.
Да, серветки. Так, идем, так, дівчатка, идем все. Тут у нас починається утюги, плойки.
Це вже все повністю техніка, так.
Да, все, все, все техніка. Але йдемо, так, техніка, дві сковородочка, 1000, Лесь, що це сковородка? На 1969.
Також алюмінієва. Всі вони алюмінієві, просто дуже є різне покриття.
Алюмінієва, да? Диви, яка велика. Отака велика, вона стоїть 4589, у неї борща можна зварити тої цієї, да?
Так.
Так, вибір дуже. Потім дивися, тут, ну я не знаю, абсолютно, Лесь, сюди чайники, дівчатки, чайники різні ціни. На все є різна ціна. Саме головне, ви заходите на сайт, ви дивитеся. Замовили, вам все передали. Чайники йдуть абсолютно різні. Так, це що у нас пилісоси?
Пилососи, ви техніка побутова дрібненька є від самого до найменшого кавоварки, це найбільша вже техніка і комбайни.
Плитки, кавоварки, я не знаю, що тут тільки тут.
Так.
Так, дивіться, ці м'ясорубки, чуєш, коли ці, помниш, моїй мами було такі, крутиш, але вже техніка, он, до, пожалуйста, дівчатка.
Та, включили і все.
М'ясорубки, якщо хто що, дивіться, ну, я не знаю.
Так, чашки, блюдки, чашки, блюдки.
Є все.
А це що у нас теж кофе? Кофе. Ну це ж таке, хоч не позорилась.
Це шайтан машини, як це тепер називають.
А де кофемашини? Ми пройшли їх?
От, будь ласка. Оце вже прям кавомашини, тому що вона меле зерна, вже є збоку капучинатор збивати молочко, вони вже повноцінні кавові машини.
А, то що ж ти світи? 20 тисяч, да, вони ця 21.
Так.
Це залежить від фірми, да?
Ну це вже такі, так.
Так, а це ми йдемо сюди, це вже не кава машина, це вже у нас.
Так, це аерогрилі. Це зараз такі, що кожен, знаєте, шайтан машини, що за 10 хвилин картоплю робить. Це от таке на кшталт.
Дівчатка, ви поняли, 7600, а дивилась, повертай камеру і покажи, їх дуже великий вибір. Плюс, так, починаємо.
І різні ціни, так.
Так, це у нас іде сюди.
Оце вже мармітнички, так, це такий наш популярний дуже товар, всі дуже його люблять на подарунки.
Да. Так, Леся, дивися, значить, мармітнички 1699. Це одна штучка.
Це одна штучка, так.
Одна штучка. Починає від 1100, від 1200, 1400, 1700.
Кожна різна.
Диви, боже, яка вона красива, дивися. Ну це взагалі.
Це марміт для того, щоб зберігати, так.
Я навіть боюся брати. З чого вони йдуть?
Кераміка.
Це кераміка.
Кераміка, стекло і металічна підставочка.
Такий набор виходить, ну, примерно десь так, 1400, 1700.
А ми ще робимо гарні знижечки.
Гарні, значить, дивіться. Так, уверху дві сіль, перець, да, дві теж наборчики. 2739, хороші наборчики. Ну, йдемо, звісно, до нашої різні, абсолютно різні. Значить, Лесечка, розкажи мені, 5039, що?
Це наборчик, три штучки.
Три штучки, з чого вони йдуть?
Так, нержавійка.
Нержавійка, це.
Нержавійка. Нержавійка, це все вже йде нержавійка покрита.
Це все нержавійка. Дві, а дві яка кастрюлька.
Так. А це емальована, ну, емальована, кожен як по-різному на неї каже. Ну, але страви наші батьки люблять ці каструльки, бо кажуть, що страви у них максимально смачні.
Да. Так, сковородки, набори кастрюльок є. Потім йдемо тут по одной, да?
Так. Так, оці вже чугун. Оце чугун.
Це тяжеленькі такі, прям хороші.
Привіт.
Дві, дві.
Та.
Ой, вона прям тяжела. 2949, дівчатка. Ой, вона прямо така, знаєте, тяжола, дві.
Так, це дуже.
Даже все.
Такий чугун, як колись був. Це
Да. І вот эта вот зелена, дві 329, але вона, слухайте, вона прямо, дві, вона прямо дві чугун. Прямо, дівчатки, ви не думаєте, що це воно, дві зеленого цвіта. 329, да?
так.
Так, Леся, що ми тут подивимося? Це що у нас таке?
Це для зберігання прикрас, такі маленькі, з собою десь брати, для дому, щоб гарно зберігати різні свої красотульки.
Угу. Навіть скажи мені, дивися, от, допустим, якщо людина хоче, допустим, працювати, геть окремі йдуть ціни, да, допустим, палатки, ну все.
Так.
Ну тут
На сайті зразу вони реєструються, проходять верифікацію, вибирають систему співпраці, і для них зразу ціни максимально низькі.
це все можна обговорити.
Так.
Дівчатка, тут дуже великий вибір. Ви знаєте, це техніка для дому, якої є все. Починає від вилок, ложок, заканчує палатками, кастрюлями, я не знаю, абсолютно всім. Особливо палатки. Слухай, а наче то було в тому році для рибалки, чи це я щось придумала собі? Були удочки?
Ні. Ну, ні. Для рибалки ми так.
Не було.
Ми тільки маємо рибальські крісла, а отаке, що можна використовувати.
А що я таке придумала і обманула, що таке є?
Так.
Дівчатка, так що зайдемо на сайт. Дивіться, дівчатки, тут дуже, по-перше, ціни на все хороші. Товар приходить з Китаю, да? Тут да, прямі постачальники з Китаю.
Прямо, ми прямі постачальники, так.
І, ой, а там, може, ми каструль не бачили? Ідемо, диви, наверху там. Леся, йдемо, диви. Я піднімаю голову.
Ага.
Ось це тут добре, так, піднімати голову.
Я піднімаю голову, а це від 25.
А, можна все-все.
3 по 25. Ну що ти?
Для любого напитку, так.
Та що ти, 3 по 25 і так собі.
Скільки там літрів, мабуть?
3,5 і 2,5.
3,5. Скільки там вийде по 25?
Та нормально, 3 літра там, да?
<laughs>
То можна наглюкати, що вже й не стати від того чого.
3 літра.
Так, пилісоси, дивися на сюди. Дівчатка, оці каструлі, Лесь, оці, розкажи мені про ці каструльки, от ці от. Вони стоять 10 тисяч набор, дівчатка, дивіться, вони йдуть різні.
Це також алюміній. Так.
Вони йдуть з двойним дном, да, Лесь?
Так, вони є двойне дно, це коли отака під низом є ось ця штучка, бачите, отака.
Ага.
Так. Воно підходить до різних плиточок, до повністю до всього. І індукція, і газ, і все.
Чуєш, і куди ти мене не веди, а мене веде до 3 по 25, хоч ти лопне. Ось о, 3 літра, дівчатка, це можна коло неї присісти і не встати. До речі, треба купити і додому, наляти туди 3 літра самогонки, такої, знаєте, градусів 60-70. Нажарити картошки, нажарити сала, да? Леся, і вже не вставати, і просто не вставати. А от тако, знаєш, ні, ну слухай, іди до мене, зайчик, ну що ти так казав? Чуєш, я знаєш, як люблю? У мене це, як я люблю, я раніше було. От в мене раніше літом, це году якось той год, знаєш, якось тако. А раніше я нічого не роблю, ми їдемо до тебе. У мене духовка стоїть на дворі. Ну, у мене ж хатинка, духовка на дворі. Я бігом картошку начистила, кажу, начистила, помила картошку пополам, тут на неї сало,
Шпажку.
ну це модно шпачка, спічка.
Так.
Спічка, тільки то, що ото відгризла зубами, щоб не загоріла, що та картошка в духовці, понімаєш?
Спічка.
Прижала, так, поки там картошка щось шмалиться, вже якісь помідори, огірки накрила, да? І тако сіли на терасі, кому хватило стула, кому не хватило.
Нарізалася.
Я ж люблю, тако, знаєш, коли хороша компанія, посидіти і чувствую, що вже пішла я лягла спати. Гості дорогі мої вже знають, що я можу сісти, лягти, піти і лягти. Слухайте, це життя і це все життя. І воно буває в кожному, просто кожен може стісняється сказати, а я не стісняюсь. А що це життя? Бо воно так і є. Слухайте, ну кожна людина, вона має право на все. Ну так же ж, ми ж живі люди, ми ж не можемо як роботи. Що ти позіхаєш, тянеш мене зараз? Понімаєте, ми ж не можемо все время як роботи працювати. Дивіться, от ми утром на привозі, вже ввечері в кінотеатрі, вже ввечері дивиться, вона танцює в тому, де я була, в Аршаті. І як порядна жінка в 9 часов помила ти ноги чи не помила, ти лягла спати, правильно?
Та й все.
Так що, мої хорошенькі, дивіться, це дійсно все круто, все хорошо. Я вже кажу, все життя йде в інтернет. Не треба нікуди йти, вам треба палатка, дівчатка, ви позвонили, вам її відправили. Ви сьогодні замовили,
В той самий день відправка. Так.
відправка, все, дівчатка, боже мій. А працюєте ви як? Вам скидають кошти на карту, чи ви як працюєте?
По ФОПу, LiqPay, всі системи оплати приймають, яким накладний платіж, в більшості користуються всі накладним платежем на Новій пошті, розраховуються, дивляться, відкрили, подивилися, оплатили і пішли додому.
Як хочете. Ага, ну, да. Ну да, це палатка, бо ми продукти, ні, у нас продукти нам оплатили, ну це продукти, дівчатка. А це, да, ви поняли?
Це зовсім інакше, так.
А так ви можете замовити на пошті, подивилися, вам понравилося, ви оплатили все. Але я думаю, що вам все понравиться, тому що дуже хороші ціни. Так що, мої хорошенькі, пишіть, дзвоніть, і оця богиня. Слухай, ти прямо така красотуля, така.
<laughs> Дякую. Я кажу, я вами надихаюся.
<laughs> Ми вас I love you.
Та, світулька зменшується і треба лисюнці зменшитися.
Кафе, та, що може вас дійсно хтось ще дивиться.
Давай, диви, повертайся, говори, моя рідна, бо ж камера включена вже.
Так, дивіться, ми запрошуємо до співпраці,
Леся, здрасте. Тут дві Лесі, дівчатка, загадуйте бажання.
хто має ресторани, кафе, кав'ярні, ми можемо забезпечити їх любою посудою. Від стаканчиків до ложечок, до кастрюльок, все-все, що треба.
Ой, ми ж тут не були. Ну, дівчатка, дивіться, які красиві кофейнички по 6,5 тисяч, дівчатка, по 4 тисячі, по 4.
Так.
Боже, вони такі круті, ти взагалі дивися, дівчатка. Це з чого вона йде?
Це також кераміка.
Все з кераміки йде, да?
Так, кераміка і фарфор. Там є два наборчики такі фарфорові.
Да, я знаю. А ну, дівчатки, дивіться, це вообще, це, от вони різні. 3 899, 5. Це теж крутий, дуже крутий він, да, вообще?
Угу. І оцей дуже гарний, нам цей подобається найбільше.
Мгм. Це новий, да? Ну, а що у вас все время все нове, дівчатка?
Угу. Так, ми постійно отримаємо. Так.
І от є ціннички, дивіться, це йде, що ти сказала, це в нас?
Це кераміка, а ось це вже йде фарфор.
А фарфоровий наборчик 17 тисяч.
Фарфор просто він трошки, та, він цей дороговартісний такий, так.
Дівчатка, ну це фарфор, дивіться, це просто... Це я в новий дом.
Це для любителів, поціновувачів чогось такого ексклюзивного.
А це я собі в новий дом обов'язково куплю. Це, ви знаєте, один та й назавжди. Це теж фарфор, да, йде? По 17 тисяч, мої хорошенькі.
Так.
Леся, я бачу, ти неплохо обустроїлась.
Так. Ідете до нас?
<laughs> Лесь, ти хочеш мати неприятності?
Ні.
А, то вона вже, ти залишаєшся, а твоїх двоє дітей що, і мій красивий брат на... А красивого брата на кого?
А я вам Машку даю. Машка, Машка, їдеш в Одесу? Машка вже замужем.
Машка замужем? Та взагалі-то Леська теж замужем, а вона вже он обустроїлася, навіть не хоче їхати.
Маша в Одесу, Леся до нас трошки в Карпати, та й все.
У вас скільки дітей?
Двоє.
Двоє. А, та двоє там, байдуже.
О, міняю жінку по Косівську.
Красунечки мої, ти неплохо там смотришся, ти поняла? Іди в той другий кабінет оформляй документи. <laughs> А дітей і чоловік приїде ззаді. Так, Лесечка, що ми ще маємо з тобою показати? Ми ще щось хотіли показати.
Так, ну, так.
Я знаю, що в тебе ще є красиві вази. Давай, де вони?
Так, вазочки ось тут у нас.
А що ми ходили тими рядами, що ми бачили?
Ми все бачили, але нічого не бачили. Вази і підсвічники, теж дуже великий асортимент.
Так, а ну дивись, це що в нас? А ну починаємо від.
Так.
Це що таке?
Це от, для кендібарів, під тарілки. От у вас не вистачає місця на столі, поставили підвищення таке для тарілочок. Оце спеціально.
Угу.
Вони такі 1500, 1600, ось такі для кендібару, вони від 2 до 1600.
Леся, а як якщо закажуть з другого міста, як її хорошо упаковуєш, да, щоб вона...
Так. Вони з Китаю до нас приїхали люди, пережили кучу таможен. Так, і доїде до вас додому, не переживайте. Так. Скло все гарно упаковане, різні підсвічники, вази, комплектами можемо складати, колекціями, все-все.
Це підсвічнички, да? Боже, а підсвічники які красиві, це все таке красиве ж.
Так, отак, оці дуже.
Ой, вообще, дивіться, дівчатки, 700 гривень, який красивий підсвічник.
Так.
Так, вазочки, давай вазочки, починаємо.
Так, вазочки, дивіться, ось ці такі у вас є красуньки, пам'ятаєте, це з вашого юнацтва, дитинства, пам'ятаєте, колись такі були вази?
Да. Скільки така ваза?
Оце зараз вони увійшли в моду. Вони 1200, 1800, як який.
Це ж колись раніше були, дівчатка, ви пам'ятаєте, мої хороші?
Так. Так.
Да, це з детства, да.
Ось такі. Так.
Скільки вона, ця маленька, скільки вона?
Так, така маленька 1219.
Угу. Так, йдемо сюди, ця теж дуже красива. Тут вони всі, дівчатка, по 900 гривень.
По 750, по 600.
Так.
Подивіться, який вибір вазочок. Та що тут?
Різні, декоративні для дому, для квітів. Оце вже такі великі, гарні статусні вазочки.
Угу.
Все є.
Девочки, все пакується, все передається новою поштою. Дивіться, я вам такий міні-міні обзорчик зроблю, щоб ви все бачили. Пилісоси, я не знаю, так, тут що тільки немає, наверно, абсолютно все. Так, цей набор посуди. Ще хочу подивитися, це набор посуди 2700, це не дорого.
Так, ось такий дуже гарний. Так.
З чого він?
Це кераміка.
Кераміка 2700.
І ось ці дуже гарно у нас тепер продаються. Багато хто, бачите, як задекорувати гарно стіл.
Скільки такий наборчик оцей весь?
Ось такий 4469.
Повністю оцей весь набор, що зараз тут є, 4, ну да, 4, 4500, дівчатка, повністю такий наборчик, дивіться.
Так. 469, так.
Так, а ці тарілочки, це по отдельності чи це набор?
Це то, ні, це все вже наборчиком іде.
Дивіться, набор 4469, оцей, диви.
Велика, маленька борщова і велика особова і маленька особова.
Ага. Угу. Так, кофе 2 759. Боже, глазки розбігаються. Ага, тут у нас ідуть сіль, перчик, дівчатка мої, цей з чайничком прям 5219, геть прямо з чайничком.
Так, ось це дуже гарно.
Я не знаю, глазки розбігаються на все. Тут, звісно, можна. Леся, що ти там, диви, диви, ти вже була оформлялася?
Ні, я квартиру дещо знайшла.
Що, що? О, що?
Мені треба.
Гриль? Оф, на квартиру. Леся вже знайшла собі гриль в квартиру. Так, мої хорошенькі, обзорчик ми вам зробили, Лесечка вам все розказала.
Так, все, будь ласка, переходіть, переглядайте, менеджери вам все проконсультують.
Внизу, а ну дивіться, що внизу ми не бачили з тобою.
Ой, знаєте що, це ми гарні отримали контейнери для зберігання їжі.
Що?
Знаєте, всі привикли такі контейнери обичні, а це дуже гарні, гарний дуже пластик такий якісний. Є для яєць зберігати, а це хто затупив, забув, коли поставив в холодильник м'ясо, можна поставити взагалі собі таймер, час, місяць, коли поставив.
Скільки цей набор стоїть, чи воно по отдельності?
Це поштучно все.
Скільки ця маленька?
629, 499 маленькі.
Оця 499.
Так.
Так, дивіться, так, це в нас
А ось такий наборчик 1459 гривень коштує. Цілий, то ви отримуєте так.
1459, це 1459. А оця, дівчатка, а що це за температура?
Так.
Дивіться, щось таке не бачу.
Це навіть не температура, це просто ви виставляєте, коли ви поставили яке число, а вдруг ви забули, коли ви поставили холодильник.
А, я поняла. Це яйця, да, у нас?
Та. Це різні для зберігання і продуктів. О, для льоду зараз актуальне. Я собі взяла такий класний лід морозить.
Угу.
І також різні. Оце для яєчок, щоб гарно, естетично, як тепер модно.
Угу. Слухайте, ми таку по низам, що так, це опять у нас іде набор. А скільки цей набор видає в ньому все такий?
Так, ножики. Оці 1129 гривень. Так.
1129, да? А то ми так по верхам ішли. А це що у нас за це що в кульочках?
Так, ось це кондитерські мішки, багато хто займається. Це для розкатки тіста є.
Ага.
Так, це для тіста, для розкатки.
А це що?
Формочки для випічки, цілий наборчик отакий.
Скільки наборчик це для випічки?
3429 гривень. Тут ви отримаєте куча-куча елементів.
Ага, тут він. А, тут ще є даже ложечки. А ну покажи, там даже ложечки є такі, да?
Так, все. Та, ложечка, варіжка, тепер ось це спеціальні щипчики і ще різні в комплекті таке.
Угу. Абсолютно є все, да?
Так.
Так, а то що, а ну дальше, он бачу, то детский наборчик.
Цілий-цілий наборчик. Так, це дитячі наборчики, так.
Дівчатка, дивіться, дивіться, тупо.
Тут все є, хто десь іде на родини, для маленького мацюпусінького від піврочку можна вже Використовувати. Вакууматори, пакети для вакууматора, будь ласка, не забувайте, хтось зараз буде всяке морозити.
Дівчатка, вакууматори.
Так. І пакети для вакууматорів по 100 штук у нас у комплекті.
Так, вакууматор це 245, да?
Так, це дві, і цей класний за 745 гривень. Ціна на нього найкраща в Україні, і він дуже крутий.
Ага.
Маленький, портативний, виконує свою функцію від А до Я.
Душ іде, я в другий. Слухай, ну я таке ще не бачила. Душ, це... А я вже, чуєш, я вже з цим прямо йду. Осталося ще бочку з водою десь прицепити. А де ж він цепляє?
А дайте, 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 я вам покажу.
Почекай, бабу.
Що ти там взяв?
Дайте я це відкрию. Оце.
Ага.
Тут ціле діло, слухайте. Ку-ку. Тако без голови, кажу, тебе я бачу.
Стоять.
Та ще не бий, подожди, ще не купили. Слухай, я тобі говорю, техніка це.
До чого техніка дошла? Да.
Диви.
О.
Все, ти що, вже митися чи що?
Так.
На, каже.
А, туди води набираєш?
Туди води набираєте і собі от комплект.
А я шукаю, куди його прикрутити.
Тут китайці лоханулися, вони нам не дали.
Так що, любі наші друзі, ми знаходимося в прекрасному місті. В якому місці забула? Косів в обалденному магазині Луджі. Ми вам тут все показали, але ми ще їдемо з вами. Де ти? <laughs> Чуєш? Точно, я ж їхала сюди, ми ж з мамою 3 по 25, поняла? Та і зараз скажу, ще даже. Ні, воно вже попустило. Випила каву, води попила, мене там попустило. Але ми ще їдемо з вами ще в одне місце.
Гори. Да, гори.
Так.
Давайте я вас закрию, щоб ніхто не підглядав.
Тільки не забудь мене відкрити, бо тому що...
Все, бачите, гарно отримуєте всі процедури. Все, Світулька!
Леся!
Тебе не видно, зато чути.
А, я тут, I love you. Сказала, зійшла з ума, говорить з цим душовиком. Серйозно? Ну а що ж, хороше не скажуть. А плохе, повір мені, можу сказати, що хочеш. Але, дівчатка, це життя, і воно є, було і буде. І потрібно, ви знаєте, жити, насолоджуватися кожною минуткою, кожною секундою. Є можливість веселитися, є можливість десь поїсти. От ми зараз теж поїдемо в гори. Поїдемо в гори, пожаримо шашлика, ноги у воді помочимо. Ще й покупатися можемо, да?
Так?
Лесь? Можемо, да?
Ну, круто, вообще.
Круто вообще.
Я сама хочу.
I love you.